Ну що, друзі, настав час зізнатися, моя колекція наборів для вишивки більша, ніж я думала. Коли я знімала першу частину відео, то вирішила, що, можливо, встигну показати все одразу. Але, як бачите, довело продовження, і сьогодні на вас чекає друга частина. Ми подивимося ще більше сюжетів, я поділюся, які набори мені здаються справжніми родзинками, а які я купила під впливом настрою чи навіть випадково. Ви дізнаєтеся, які сюжети вже зовсім скоро можуть з'явитися в моїй канві, а які поки що терпляче чекають свого часу. Я сподіваюся, що серед усього цього різноманіття ви знайдете щось цікаве для себе, можливо, впізнаєте набори, які давно хотіли придбати, або просто отримаєте задоволення від перегляду, бо вишивка – це не лише про стібки й нитки, а ще й про емоції, натхнення й тепло, яким ми ділимося одне з одним. Тож давайте почнемо другу частину нашої вишивальної подорожі. І перший набір, який я сьогодні показати, ось цей. Він на чорній 18-й канві. І тут зображена ваза з квітами, схожими на лілії. Взагалі композиція красива, букет виглядає дуже святково, але коли придивитися ближче, то мені здається, що картинка виходить трохи піксельно. Чесно кажучи, я поки що не впевнена, чи буду я його вишивати. Можливо, залишу про запас, або ж, якщо натхнення не прийде, то навіть віддам комусь іншому. Взяла його скоріше через хорошу ціну, тоді він мені трапився значно дешевше, ніж інші набори. Ну, в ньому є теж свій плюс. Можливо, вийде красиво, коли почну вишивати. Тепер переходимо до наступного набору. Це вже Joy Sunday, Бегонія. Дуже гарний яскравий квітковий сюжет на принтованій 14-й канві. Він мені справді подобається і, думаю, вишивати його буде приємно. У мене є лотос, а раніше я вишивала синій анемон від цієї ж фірми, тож ця серія квітів близька і знайома. Дивіться, який красивий. Дійсно, хочу його вишити. Вам подобається цей набір? Красивий. Ну, а далі покажу вам ось цей набір. Тут вже біла, 18-та канва, розмір 27 на 33. На сюжеті зображений букет, анютіні глазки з ромашками. Виходить милий і простий такий польовий букетик. Нічого незвичайного, звичайний букетик. І наступний набір. Ось такий зайчик на білій 18-й канві, якого ми вже з вами бачили в попередніх відео. Сам сюжет милий, але тут дуже багато бекстічу. Якщо чесно, навряд чи я колись його буду вишивати, бо це зовсім не моя тема. Та все одно залишила в своїй колекції. Можливо, колись знайдеться настрій його вишивати.
І тут у мене будуть ще кілька наборів, які ви вже бачили теж в попередніх відео. Це теж зайчик і котик. Чесно кажучи, тематика мені не дуже близька, тому я їх не планую. Ось такий зайчик і котик. Комусь подобається, мені особисто не дуже. Так, перейдемо далі до наступних наборів. Ці два ви теж бачили у попередніх відео. Це троянда на чорній канві і колібрі. Вони мені дуже подобаються і точно планую їх вишивати, але трохи пізніше, коли знайду нас. Поки що залишаю їх у списку майбутніх процесів. <laughs> Який з них вам подобається найбільше? І наступний набір – це пара вовків. Як сюжет мені подобається сама пара, але цей конкретний набір, чесно кажучи, здається мені не дуже якісним. Якийсь він прогонистий, чомусь. Ну, чомусь він мені не подобається, щось в ньому не так. Не знаю точно, але ідея з парою вовків дуже гарна. Вишивальні прикмети. Такий мотив я точно рекомендую всім, хто любить тварин і хоче спробувати щось нове в вишивці. І далі, нарешті, ось він, величезний набір, я вже показувала в одному із шортсів. Типу того, угадайте, що в мене зараз в руках, ваші варіанти. Оце був саме він. Joy Sunday, 14-й каунт, розмір приголомшливий, 139 на 45. Просто шикарні, розкішні піони, величезний набір. Я його вже відкривала, всередині справжня краса. Я обов'язково хочу зняти на нього окремий відеоогляд, показати, що всередині, бо це буде справді щось неймовірне. А коли він буде готовий, вишитий, це буде просто вау, справжнє задоволення для очей. Погодьтеся зі мною. Величезний і красивий набір. Трошки дорогуватий, але воно того варте. На такий набір, на жаль, грошей потратити. А особисто вам він подобається? Тому що мені подобаються ось такі китайські мотиви. Далі покажу вам ось такий набір, який я купила десь 3-4 роки тому. Тут зображено північне сяйво, лося, палатку, вогонь, човен і дерева. Вийшов дуже красивий сюжет із яскравим північним сяйвом. Розмір набору 54 на кольори просто неймовірні, хоча є і бекстіч тут. Колись я вже вишивала схожий набір із північним сяйвом, і він був справжньою красою. Цей теж, думаю, буде чудовим. У мене попередній зараз висить на стіні, а цей я хочу вишити колись і повісити поруч. Пару до нього, думаю, ідея хороша і втілити в життя її цілком можливо буде. Красивий сюжет.
І ще один набір, який я хочу вам показати. Це затишний будиночок в горах, зимовий пейзаж із красивим заходом сонця. Сюжет дуже атмосферний і просто чарівний. Набір на принтованій 14-й канві, як зазвичай, 43 на 43 розмір. Думаю, вишивати його буде справжнє задоволення, бо картинка вже сама по собі дуже гарна. Хотіли б там жити? Я так. А далі покажу вам набір із тигром, який лежить на снігу. Це білий тигр у сірувато-білому зимовому пейзажі. Вишивати його буде досить легко. А сюжет цікавий і красивий, я точно хочу колись його вишити. Звісно, це не величезні бенгальські тигри, які вражають своїми розмірами, але й цей тигр виглядає дуже гарно і для вишивки він цілком підходящий. А ось тут у мене шикарний набір «Погляд тигра». Він красивий, яскравий, і я впевнена, що вишивати буде легко. Його вишивка буде йти величезними кольоровими плямами, тому процес буде простим і приємним. Його я буду обов'язково вишивати. І наступний – це ось такий лотос у китайському стилі, такий червонуватий, красивий, буде легко вишиватися. Сюжет зрозумілий, думаю, ніякої кольорової мішанини там не буде. Така вишивка стане своєрідною відпочивалочкою, приємним легким процесом для душі. Далі покажу вам набір із сільським пейзажем. Будиночок біля річки, природа. Чесно кажучи, я не знаю, чи буду я його вишивати. На картинці він виглядає дуже піксельно. Не розумію, навіщо я його купила. Мабуть, через дуже низьку ціну взяла, але вишивати таку піксельну роботу швидше за все я не буду. Ось самі бачите, як він виглядає піксельно. Це лише час витратити і все. І ще один набір, який я хочу вам показати, такий великий, красивий, просто шикарний. Тут кошик із квітами, троянди, дуже яскравий і гарний сюжет. На картинці вже красиво, а я уявляю, як він виглядатиме у готовій вишитій роботі. Просто як картина з музею, така дорога і вишукана. Я навіть прикинула, якщо б таку роботу виставити, вона коштувала б сотні тисяч. Це реально шедевр в світі вишивки, і я дуже колись хочу вишити його. Ви зі мною згодні? Краса.
Далі покажу вам набір із букетом у вазі. Тут різні квіти, і піони, і якісь дзвіночки. Чесно, що набору я не впевнена. Скажу ось зараз чому. Ось це біле світло на картинці, наче від вікна. Виглядає дуже підозріло, погодьтеся зі мною. На сайті він мені подобався, ось вживу не знаю, зовсім не знаю, що сказати. Можливо, не дуже якісно прев'юшка роздрукована. Думаю, вишивка в готовому вигляді виглядатиме краще, без цієї білої плями. Поки що цей набір залишаю під питанням, під великим питанням. А тут у нас красивий, красивий, красивий наборчик з дівчиною. Такий монохромний сюжет. Дівчина з метеликами. Що сказати, сюжет милий, вишивати його можна. Я впевнена, що результат буде гарний. На все свій час, і колись я теж обов'язково до нього приступлю, до вишивки цього набору. От, придивіться, гарно, мило, і все. Далі, що я покажу вам, це от буде ця пара лисичок. Купила я їх просто, бо сюжет був дуже ніжний. Можливо, колись вишию в дитячу кімнату, але особисто моя душа до цього набору зараз не горить. Загалом сюжет милий, але не надихає прямо зараз на вишивку. Він красивий, але не тше. Далі покажу я вам букет ось такий. Сюжет із букетами. Тут є тюльпани, маки. Але щодо цього набору я не впевнена. На картинці у продавця він виглядає красиво, а вживу трохи пікс. Щось зовсім не так з ним. Чесно кажучи, не знаю, чи буду я його вишивати. Можливо, колись. Чому замовила його? Мабуть, на емоціях. Багато синього кольору, а я його люблю. Сподобався, але навіщо він мені? Не зовсім розумію. Вам подобається він? Скажіть чесно. Але щось в ньому таке є. Ось і все на сьогодні, друзі. Ми разом пройшлися по всім моїм наборам для вишивки, подивилися сюжети, поділилися враженнями, ну і трохи посміялися над тим, що поки залишається під питанням. Сподіваюся, вам було цікаво зазирнути в мою колекцію і знайти щось своє.
Натхнення! До речі, я за кілька наборів, вони зараз на пошті, вже і завтра я їх заберу. На них я обов'язково зроблю окремі відеоогляди, щоб показати вам свої рукодільні покупки, але поки що на цьому я зупинюся, бо моя колекція вже дуже велика. Я навіть не рахувала точно, скільки в мене вже наборів, а кілька процесів в роботі, і це ще не все. І ще одне запитання до вас. Який із цих наборів ви хотіли б побачити в окремому відеоогляді? А ще цікаво дізнатися, який із цих наборів сподобався вам найбільше в цьому відео. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе, надихайтеся і до зустрічі в нових випусках. Творимо красу разом!